Доброго дня! Сьогодні будемо виготовляти ось таку гольницю, красиву, в техніці сухого валяння шерстю, і покажу, як вона функціонує. Верхня шапочка зазвичай ми використовуємо як гольничку, вколюємо голочки, шпильки. Шапочка в нас знімається, тому що за основу ми взяли ось таку баночку невеличку. І туди ми можемо покласти різні дрібнички, які необхідні для рукоділля, і вони будуть завжди у нас під рукою. Що нам необхідно для нашої роботи? Ну, по-перше, знайти необхідно якусь невеличку баночку, яка б закривалась. Знадобиться шерсть для валяння. Вона буває коротенька і в довгих пасмах, як оця. Підійде будь-яка. Невеличкий шматочок мережива або якась тасьма, губка і голочки для валяння. Я буду використовувати дві, трішечки більшого розміру і меншого розміру. І так, починаємо працювати. Перед нами наша губка. Беремо спочатку голочку більшого розміру. Якщо у вас одна, то можна і однією скористатися. Шерсть для валяння. Ну, я поки що візьму за основу білий колір, бо червоного у мене небагато. Що ми з нею маємо зробити? Ми маємо ось так витягнути з нашого шматка такі дрібненькі ворсинки, тоненькі. І спочатку складаємо ось так в різних напрямках ось таку кубку. Витягуємо ось так, ще раз ось так тримаємо, витягуємо, щоб такі прозорі у нас були шматочки, невеличкі, і накладаємо і так, і так в різних напрямках. Шерсть під час звалювання зменшується в своєму об'ємі, там втричі навіть. Тому ми не жалкуємо, кубку робимо величеньку. Беремо голочку і починаємо хаотично в різних напрямах голочкою проколювати нашу шерсть таким чином, щоб ми чули, як голка дістає до нашої губки. Тобто нам спочатку треба глибоко, щоб звалювалась серединка. Перегортаємо. За допомогою голки ми формуємо ось тут вже ці краєчки, можна підгинати.
І ми одразу починаємо формувати форму. Ну, щось подібне поки що робимо до плаского кола, а потім будемо нарощувати шапочку для нашого грибочка. Ось так голочкою підгинаємо краєчки. Під час роботи слідкуємо за тим, щоб голочкою не вколоти собі пальці, бо це дуже неприємно, боляче. І пам'ятаємо, що голочка дуже хрупка і дуже легко ламається. Тому намагаємося тримати її перпендикулярно і не дуже сильно натискати, тобто ми пробиваємо шерсть, але не вкладаємо силу, робимо легко. Ось такий процес. Ну, розмір, безумовно, ми маємо розуміти, що наша шапочка, вона ще буде звалювати з боків, я зараз буду нарощувати, що вона не може бути менше нашої кришечки. Так, і починаємо нарощувати. Знову трішечки я прибила злегка і починаємо нарощувати ще шерсть. Краєчки загортаємо на цю сторону. Ця сторона у нас буде пласкою, ми її будемо з'єднувати з кришечкою. Процес виготовлення, ну, не досить тривалий, але він такий заспокійливий. В принципі, ось таку гольничку можна зваляти за годину-півтори.
Можна увімкнути собі гарну музику або сісти перед телевізором і слухати, кому як подобається. Оцю частину сильно не завалюю, бо тут я буду робити ось цей купол. Зараз буду нарощувати туди шерсть. Краєчки теж не забуваємо, підбиваємо. Поки що працюємо великою голкою і намагаємося пробивати як можна глибше, для того, щоб звалювалася серединка. Якщо я буду пробивати тільки на поверхні, в мене поверхня привалиться шерсть, а серединка буде м'якою. Нам це не потрібно. Підбиваємо і знову будемо додавати. В цю частину я додавати не буду, тільки з цієї частини, і будемо намагатися додавати і збивати ось цей купол, нашу шапочку. Коли збиваємо шерсть, намагайтеся хаотичні робити рухи в різні, різні частинки. Не робіть проколи в одне те саме місце, бо там, якщо ви будете туди дуже часто попадати, у вас там утвориться ямка, заглиблення. Вони нам поки що не потрібні. Поки що намагаємось робити рівненьку форму. Перегортаємо, якщо потрібно. Ці краєчки можна знов сюди. Цією частиною ми ще будемо працювати. Приваляли. Вже, якщо подивитися, не зовсім пласка форма, вже є така невеличка шапочка. І знову нарощуємо шерсть. Тільки ось цій частині робимо купол.
Зараз вже я звалюю четвертий десь шар шерсті, який я додала потрішечки. Це, це цього разу додала так, щоб ще й на краєчки в нас пішло. Знову сюди ми на цю сторону краєчки загортаємо. Ну і десь шарів п'ять, мабуть, да, основних буде, а потім ми на шостий шар будемо додавати вже червоний колір. Що робить наша голочка? Ми нею формуємо форму, тобто, де я хочу зробити, зменшити, я туди б'ю частіше, але не в одну точку, нагадую. Там, де хочу залишити форму, я туди менше разів б'ю. Це ось зараз можна побачити, як це відбувається. Тобто уявляємо собі, що ми хочемо, якою має бути ця наша шапка. І за допомогою голочки, як скульптор, ми формуємо необхідну форму. Потрібно, щоб вона в нас ставала твердою, більш твердою, але не дуже. Якщо дуже, то голочку навіть можна зламати, були такі випадки. Ну, в принципі, я вже можу викладати червоний колір.
Так, викладаю червоний колір з усіх боків, прикриваємо тоненький шар, навіть він просвічується, бо ще один буде. Можна все одразу робити червоним кольором. Ну, у мене так вийшло, що червоної шерсті було небагато, тому можна таки робити мікс. Допомагаємо собі руками трішечки форму і починаємо привалювати червоний колір. Якщо будуть якісь просвіти, ну, для мене це не принципово, грибочок може бути будь-який у природі. Поки що працюю ще величенькою голкою і намагаємося пробивати так, щоб ми там діставали до серединки глибше. Обов'язково перегортаємо і працюємо з краєчками. Заправляємо сюди. І оцю частинку теж ми по всьому колу нашому підбиваємо. Після чого ще буде один наш шар. Закриємо ці всі плямки. Можемо іноді себе перевіряти. Все правильно, все в нас міститься. Тут робимо поки що пласку частину. Підбиваємо тут шматочки невеличкі на бока, на краєчки. Оцю плямку я навіть не буду закривати, бо на грибочку, на мухоморі всі знають, що є ці плямочки, біленькі, там рожеві. Тому я просто в те саме місце потім закрию білою шерстю.
Пробиваємо глибше, вже в нас форма тримається, не дуже м'яка, ну і не дуже тверда. Це те, що нам потрібно. Так, основну форму ми зробили, пішло у нас на це десь півгодини. Далі будемо робити наші плямки. Що потрібно? Спочатку, ось в тому місці, де буде плямка, ми дуже ретельно цей кружочок, цю плямку пробиваємо всередину, робимо заглиблення. Ось так це відбувається. На одному місці пробиваємо, створюємо заглиблення. Потім беремо білу шерсть, складаємо в невеличку купку, вкладаємо в це заглиблення, ховаємо оці краєчки, що стирчать, і привалюємо серединку. Якщо потрібно, додаємо ще сюди біленької плямки в це ж місце. Хочете, щоб виступали на поверхню ці плямочки, кладіть більше шерсті. Хочете, щоб були всередині, нібито в заглибленні, менше. Хочете зрівняти, працюйте одразу по червоному кольору і по білому, щоб вони були на одному рівні. Ну, я сюди буду зараз ще додавати шерсть, якісь плямочки ще дрібніше зроблю, якусь, може, більше, різні розміром. Ну і не дуже багато.
Привалюємо ще одну плямку, у мене четверта вже. Краєчки ось так голочкою заправляємо всерединку туди. Ось так. Ну і, в принципі, вже ми першу частину роботи виконали. Ось така наша шапка. Далі ми змінюємо голочку на маленьку, якщо є, і будемо працювати тільки на поверхні. Вже наша задача зараз зробити поверхню більш гладенькою, зваляти ще більше шерсть. Тобто форму ми надали, а далі ми ось цю кучеряву нашу всю поверхню маленькою голочкою працюємо не глибоко, тільки по поверхні. Ну і ця робота обов'язково ось тут будемо працювати з боків з цієї частинки, не поспішаючи, тільки по поверхні доопрацьовуємо, плямочки також. Ну і цей процес ще в нас забере деякий час. Не глибоко. Спочатку пройдемо всі, всі бока, таку спідничку грибочка, шляпку. Не глибоко. Про плямки не забуваємо. Працюємо з формою. Якщо помічаємо, що якась частина у нас десь нерівненька виступає, попрацюємо з цією частинкою. Ще раз. Вже пробиваємо голочку не глибоко, тільки по поверхні.
Що робити, якщо ви помітили, що ви, наприклад, не вгадали з розміром? Зваляли і ваша робота стала менше, ніж потрібно. Ми просто можемо додати шерсті, ще один шар або два шари і збільшити розмір. Якщо помічаєте, що навпаки дуже великий розмір, то ми продовжуємо звалювати, більше часу потрібно витратити і таким чином зменшуємо розмір до необхідного. Перегортаємо нашу шапочку, ось так вона в мене виглядає. Що будемо робити з цього боку? Ну, для початку ось тут ми заваляємо краєчки наші, ось тут по колу пройдемо, бережемо руки, пальці. А далі, ну і сюди можна додавати шерсть, якщо вам потрібно, ви помітили, що є така потреба, що у вас тут не вистачає. Я на початку не сказала, що ми будемо приклеювати нашу шапку до кришки, тому нам знадобиться термоклей або якийсь інший міцний клей. Ну, ось у мене помітно, да, все, все добре, але я роблю ось тут всередині заглиблення. Візьму поки що величеньку голку. І ось тут по краєчку буду, як для плямки ми робили, а тут будемо робити для нашої кришечки. Ну, мені так подобається, щоб краєчок грибочка нависав на краєчок кришки. І ось тут будемо робити невелике заглиблення. Попрацюємо з цією серединкою. Якщо вона дуже западає, то додавайте шерсті. У нижній частині нашого грибочка ми зробили оце заглиблення, якщо подивитись уважно, для того, щоб наша кришечка туди сіла. За допомогою голочки зробила ось такий бортик, щоб він трішечки прикривав краєчки кришки. Ну і ми на фінішній прямій, наша шляпка готова, будемо робити зборку.